Принцип дії дуже простий. З цієї сторони знаходиться пружина з ударником.
Я повернулася за кордону двадцятого лютого, а жила там дев'ять років. Я там працювала нянею. Нянею сім'ї.
Ранок починається у нас о шостій, це зарядка, потім у нас іде сніданок, потім у нас заняття. Заняття, е, в принципі, десь до, ну, до шести вечора.
Фізкультура і вогнева. Це холостіння, міняння, це, це дуже мені подобається.
Це було лячно. Е, спочатку була така невпевненість, але пару пострілів і все, все якось так пішло. Деякі підтримують, е, деякі, навіть є таке висловлення, що жінкам в армії не місце. Але ну, в основному підтримують, допомагають.
Є підтримка. До речі, да, є підтримка. Там, я пам'ятаю, я тільки перший раз його одягала, я його не могла там з, з швидкого скиду скинути. Вони мене постійно там одягали, допомагали. Да, є підтримка, правда, не ображають. Я думаю, що дівчат всіх цінять.
Найбільше, можна сказати, вогнева підготовка мені подобається.
А що найскладніше дається?
Забивання, мабуть, патронів, <laughs> тому що манікюр.